Моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача.
Скорую, срочно!
Куда?
Район, село Липецкое, воинская часть.
Что случилось по трассе?
Бомбят нас, что случилось?
Якими були ваші перші хвилини, перші години повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Тоді, рано вранці 24 лютого 2022 року, розпочався наш з вами довгий і виснажливий рік війни. З перших дзвінків на номер 103 щодо вибухів у різних куточках Одеської області розпочалася ця війна для нашої екстреної медичної допомоги. І в той день диспетчери та керівництво єдиної оперативної диспетчерської служби перші почули голосні крики в телефонні трубки про велику кількість постраждалих. В ті дні всі залишилися на додаткові зміни, щоб прийняти на себе шквал дзвінків та чітко організувати алгоритми надання медичної допомоги під час війни.
Для мене 24 лютого почалося 2022 року, почалося з дзвінка моїх колег з диспетчерської служби. І трошки були всі, не розуміли, що сталося, і скинули мені виклик, де лунало прохання про допомогу, де командир військової частини з селища Липецьке Подільського району сказав, що почалася війна, що бомбять з повітря, що є багато постраждалих. Він кричав страшні речі, він казав: "У мене хлопці без рук і без ніг". Злякалася, чесно скажу, злякалася. Одразу ж почала дзвонити згідно алгоритму, сповіщати тих, кого треба сповіщати. Ну і зразу ж зібралася і поїхала на роботу. За мною приїхала машина, бригада, ми з сиренами, з маячками поїхали сюди, на моє місце роботи. Для мене був шок, коли ми виїхали на вулицю Розкидайлівська, яка йде біля автовокзалу. Я побачила цю Корку, яка з машин, яка стояла і ледь-ледь-ледь їхала, ледь двигалась. І я тоді зрозуміла, що сталося лихо, що треба щось робити. Я коли сюди приїхала, дівчата були, не можу сказати, що вони були розгублені, ні, вони всі були зібрані, але я бачила, що люди налякані. Ми всі були налякані, бо ми не розуміли, що сталося. Безумовно, сльози, безумовно, страх, безумовно, розгубленість, але зібралися і почали працювати. Працювали так, як я думаю, що так, як треба працювати, бо ми одразу ж надали необхідну кількість автомобілів екстреної медичної допомоги, ми госпіталізували пацієнтів, ми їх сортували, ми працювали так, як могли працювати, настільки, наскільки ми могли. Ми виклалися так, от, нас ніхто до цього не готував. Та ми до останньої миті сподівалися, що цього не буде. От особисто я сподівалася, що це все просто розмова, що цього не буде. Але це сталося і, на жаль, були багато жертв. На жаль, ми одні з перших в нашій країні, хто з цим стикнувся. І я можу сказати, що тепер ми готові вже до всього. Нам нічого не страшно.
Керівництво Департаменту охорони здоров'я Одеської області в посиленому режимі керували процесом надання допомоги постраждалим. Як кажуть диспетчери Єдиної оперативної диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, для них ця доба стала справжнім випробуванням, але вони не розгубилися і діяли згідно нормативів та протоколів.
24 лютого о 5:20 диспетчер Савічев прийняв виклик, поставив на голосний зв'язок, де викликали на взриви. Ми спочатку не зрозуміли, що це за взриви. Коли почали виясняти, з'ясувалося, що нас бомбять. Ми зараз вам дамо прослухати цей запис.
Да, скорая.
Воздух!
Алло, скорая, что случилось?
Алло!
Да, скорая.
Скорую срочно!
Куда?
Район, село Липецкое, воинская часть.
И что случилось по трассе?
Бомбят нас! Что случилось? Два раза бомбили уже.
А вы кто? А вы кто?
Военнослужащие.
Ну, вашу фамилию можно?
Нас завалило, людей завалило.
І прозвучала така фраза: це війна, нас бомбять. Потім зайшов диспетчер зі 103, у якого чоловік працює по пенітенціарній системі і працює на Люстдорфській дорозі. Він подзвонив і сказав: Анжела, ховайтесь усі, бо нас почалась війна, нас бомбять.
Потім пішли далі дзвінки,
Слушаю, говорите.
Здравствуйте, доброй ночи. Можно быстро скорую на Куяльник, ЗЧ?
Подождите, что случилось у вас?
У нас загорелся штаб, у нас этот, бомбят, там куча людей. Люди там внутри, это вообще ужас.
Здесь обстрелы идут. Кадор, Крыжановка, Марсельская. Слышно, как уже пятый раз у нас охрана здесь.
а далі вже почали ми рахувати загиблих, посилати машини. Ми у той же час проінформували усе наше керівництво. Негайно виїхала наша завідуюча, яка провела потім 2 місяці. Вона жила у диспетчерській, не виходила, не ходила додому, їла, пила, спала. З нами всі ми були поруч. Ми боялися, що перерветься зв'язок. І нас 10 чоловік нас послали на запасну лінію, де в нас є запасний зв'язок. Якщо щось трапиться у цій диспетчерській, то зв'язок буде з тої сторони.
Це була страшна ніч. Нам було всім так страшно, що... І це був Подільськ. Телефонував командир якийсь, не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю, що він казав, хто він. І тут він кричить: нас бомбять з неба, лягайте всі. І я питаю, що сталося, який привід? Він каже, у мене хлопці без рук і без ніг. Оце було, я коли почула, це було страшне. І потім диспетчера почали приймати такі ж виклики. Була злість, що наша братська страна, і вони ось так от учинили. І оця злість до сих пір.
Епіцентром викликів 24 лютого в Одеській області став Подільський район. І, як розповідає завідувач Подільської станції МД, тоді ніхто не був готовий до тих подій. Але всі медики-екстренки чітко та згідно алгоритмів надавали допомогу численним постраждалим.
24 лютого 2022 року в наш дім прийшло горе і прийшла біда. На жаль, для Подільщини, для Подільського району та міста Подільська одним із перших епіцентрів бомбардування саме була окраїна міста Подільська на межі з селом Липецьке. Ворожими силами російської авіації було пошкоджено, а можна навіть сказати і знешкоджено, нашу радіоехолоційну частину. Поступив виклик на єдину оперативну диспетчерську службу з інформацією про те, що є поранені, загиблі. І в цей же час на цю локацію були відправлені усі сили нашої Подільської станції для оказання екстреної медичної допомоги всім пораненим на цьому місці. Те, що побачили медичні працівники нашої станції на місці, це дуже важко описати словами. Для багатьох, в принципі, напевно, для усіх, я би сказав, наших співробітників, така жахлива подія і жахливе явище, яке вони там побачили, для них, напевно, це було вперше, тому що ніхто, на щастя, до цього не приймав участі в оказанні медичної допомоги при військових діях. Особисто у мене навіть немає підбору слів, щоб описати цю ситуацію, цю жахливу ситуацію, яка розпочалася 24 лютого минулого року і, на жаль, продовжується до сьогодення. Тяжко передати словами цей крик по місту матерів, дружин, дітей. Це дуже складно. Весь український народ, всі ми віримо в нашу перемогу. Я думаю, що нашій сусідній, дружній в лапках державі ці всі діяння згадаються в декількох поколіннях. Я дуже хочу, я дуже мрію про те, щоб усі причетні до цієї війни щодо українського народу понесуть відповідальність.
В той день найбільшу кількість виїздів зробила наша Подільська станція екстреної медичної допомоги, адже саме там ворог наніс найбільшу кількість ударів по військовій та цивільній інфраструктурі.
24 лютого 2022 року отримав виклик про надзвичайний стан, який стався у військовій частині нашого району. Один з найперших прибув на місце виклику, де побачив страшну картину.
яка виникла після вибуху. Вибуху чогось незрозумілого. Ми зразу не зрозуміли з хлопцями, що трапилося, тому що люди були в паніці, ніхто нічого не розумів. Одразу почав працювати з пораненими, надавати невідкладну допомогу. Також, як і мої співробітники, наші співробітники, намагалися якомога швидше і якісніше надати допомогу потерпілим, постраждалим хлопцям, дівчатам. Знаходились на місці події.
Наш робочий телефон прийшов виклик, що вибух стався. Ми швидко зібрались, виїхали на місце виклика. Як згодом опинилося на місці, що происходило, то крики, жах на місці виклику, всі метушливі, бігають, крики людей. Нашою бригаду було доставлено декілька постраждалих військових, які зазнали травм. Знаходились на місці евакуації, коли співробітники МЧС розбирали завали. Ми в цей час так і продовжили своє чергування. Чергували для того, щоб вдруг когось знайдуть іще живого, щоб показати швидку допомогу, доставити хворого до лікарні.
Тоді здавалося, що ми на краю прірви, але подивіться, де ми з вами сьогодні. Ми продовжуємо працювати, служити, волонтеримо, допомагаємо нашим захисникам та переселенцям. Співробітники Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф сьогодні воюють в лавах Збройних сил України. Наші медичні бригади виїздять на деокуповані території, щоб надавати допомогу українцям, які пережили російську окупацію. Ми навчаємось, набуваємо нових навичок роботи в екстремальних умовах війни. Мужньо долаємо нові й нові виклики, сигнали повітряної тривоги, відключення електроенергії і непрацюючі ліфти. Попри все, життя триває, і ми є свідками цього, допомагаючи численним малюкам народитися на світ під звук сирени швидкої. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити в рідному місті, працювати і допомагати іншим. Дякуємо нашим лікарям, фельдшерам, диспетчерам, водіям за зібраність та мужність перед обличчям невідомого. Дякуємо всім колегам, співробітникам Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф за сумлінну працю без нарікань та скарг на втому. І дякуємо вам, наші пацієнти і наші читачі, за розуміння та підтримку.
Слава Україні! Разом до перемоги! Все буде Україна!
Слава Україні! Героям слава!